Бути корисним своїй країні та наближати перемогу – це обов'язок кожного. Такої думки дотримуються й вимушені переселенки та дружини військових, які згуртувалися для виготовлення кікімор й маскувальних сіток для захисників. Свою волонтерську діяльність жінки розпочали у дві тисячі двадцять другому році з виготовлення кікімор, а згодом, коли долучалося все більше людей, почали робити ще й сітки. Зараз волонтерять на базі Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського та закликають тернополян приєднуватись. Про техніку плетіння та особливості роботи ініціатори розповіли журналістам Терену.
Кікімору досить довго робити, тому що там в кожну клітиночку вплітається така маленька полосочка з тканини, з мішковини, і це досить довго. Але зараз, так як у нас багато рук, то ми можемо зробити, наприклад, одну кікімору за три дні вона робиться. Ну, сітка так само, в залежності від об'єму, якщо кікімора стандартна два на два, ми її робимо, а сітки можуть замовляти і три на чотири, і шість на десять, і там шість на двадцять, в залежності від цього. Сітка швидко плететься, але вона ж більша. І дуже багато матеріалу, звичайно, на неї йде.
Відправляють сітки та кікімори волонтери своїм знайомим військовим, а також тим, від кого надходить запит, а зараз їх чимало.
У нас черга дуже велика, у нас, ну, наразі на черзі стоїть чотирнадцять сіток. І це ми, я так думаю, за місяць справимось. Ну, маємо надію. Зараз, правда, що міняється, бачите, погода. Якщо тоді там просять, наприклад, зелену, а зараз вже просять жовту, коричневу, якесь таке під бруд. І тому ми намагаємося якось, щоб вона була, ну, гарно маскувала, ми підбираємо кольори.
Хоч процес уже автоматизований, додаткові руки зайвими не будуть. Тож студенти університету, які й самі волонтерять і виготовляють окопні свічки, вирішили долучитися і до плетіння кікімор й маскувальних сіток. Кажуть, навчитися робити це неважко, головне – бажання.
Це мені якось не байдуже. В мене в сім'ї є е, родина, яка воює, багато військових, багато друзів військових, плюс е, це те, що я можу зробити як студенти на цьому місці. Е, ну і плюс це якось було б з точки зору етичної і з точки зору честі було б якось би неправильно, якби я цим не займався і не робив все, що від мене залежить.
Військові використовують окопні свічки для обігріву та світла. Більші горять довше – шість-вісім годин, а маленькі – до півтори години. А відтак свічки швидко закінчуються, тому в університеті намагаються надсилати їх якомога більше. Щоб свічка була готова до відправлення, необхідно орієнтовну добу.
Студенти приходять після пар. Інколи, якщо в них є вікно, часом не між парами, прибігають сюди між парами. Якщо я в групі оголошую, що алярм конче треба, бо є великий запит, бо ми відправляємо Від п'ятдесяти до вісімсот свічок, в залежності від того, на який напрямок і хто просить. Відповідно, вони тоді збігаються як мурахи сюди. Я колись їх назвала мурахами, то потім цю групу так і назвали бойові мурашки.
Долучитися до доброї справи можуть усі охочі, кажуть в університеті. Щоб плести сітки чи кікімори або ж робити свічки, треба звернутися до Олени Покришко у соцмережах та за номером телефону, який ви бачите на екрані. Можна і перерахувати кошти на рахунки, адже волонтерам необхідно купувати тканину, сітки та парафін. Також приймають картон та чисті бляшанки, які використовують для виготовлення окопних свічок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.